Слава Україні! Розпочалась 226-та доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Противник намагається утримати тимчасово захоплені території, зосереджує зусилля на спробах зриву активних дій сил оборони на окремих напрямках, не припиняє ведення наступальних дій на Бахмутському та Авдіївському напрямках, здійснює перегрупування військ на Південно-Бузькому напрямку. Протягом минулої доби окупанти завдали 8 ракетних та 15 авіаційних ударів. Здійснили понад 70 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Три крилатих ракети Х-22 противника не долетіли до цілей. Від ворожого вогню постраждали об'єкти та цивільне населення більш ніж 25 населених пунктів. Серед інших – Новомихайлівка, Залізничне, Спірне, Давидів Брід, Благодатівка і Мирне. Удари по Харкову, Запоріжжю, Миколаєву та Нікополю зроблено виключно з метою знищення цивільних помешкань та критичної інфраструктури міст. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. На інших напрямках противник здійснював обстріли. На Сіверському напрямку зі ствольної артилерії в районах населених пунктів Бояро-Лежачі, Мезенівка та Рижівка Сумської області. На Слобожанському напрямку з танків, мінометів та реактивної артилерії в районах населених пунктів Дворічне, Зарубівка, Вовчанськ та Гатище. На Краматорському напрямку з артилерії різних типів в районах населених пунктів Спірне, Білогорівка, Верхньокам'янське, Серебрянка та Роздолівка. На Бахмутському напрямку противник завдав вогневого впливу в районах населених пунктів Соледар, Бахмут, Часів Яр, Курдюмівка, Опитне, Зайцеве та Нью-Йорк. На Авдіївському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії обстріляно райони Мар'їнки, Шахтарського, Водяного та Новомихайлівки. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках від ворожих обстрілів постраждала інфраструктура в районах населених пунктів Новоукраїнка, Новоданилівка, Червоне, Новосілка, Полтавка та Малі Щербаки. На Південно-Бузькому напрямку вогневого ураження зазнали райони понад 25 населених пунктів по всій лінії зіткнення. За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки російських окупантів в районах населених пунктів Виїмка, Красне, Бахмут, Майорськ, Веселе, Побєда, Невельське, Кам'янка та Тернові Поди.
За наявною інформацією, на посилення російської армії, що воює на тимчасово окупованій території Донецької області, прибуло підкріплення з 500 відмобілізованих кримінальних злочинців. Командирами новоприбулих підрозділів призначено офіцерів з числа колишніх російських правоохоронців. Командування російських військ видало розпорядження про вилучення мобільних телефонів у всіх мобілізованих, що прибувають. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 23 удари. Підтверджено ураження опорного пункту 15 районів зосередження озброєння та військової техніки, а також 7 зенітних ракетних комплексів противника. Крім того, наші підрозділи протиповітряної оборони на різних напрямках збили понад 20 БПЛА ворога. Серед них 5 «Орлан-10», 15 «Шахід-136» та 1 «Мохаджер-6». Ракетні війська і артилерія за минулу добу уразили 5 районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, 5 позицій ППО, 2 засоби артилерії, склад боєприпасів та переправу. Працюємо на перемогу, віримо у Збройні Сили. Слава Україні!